Чернівецький центр служби крові потребує донорів, яких груп крові наразі не вистачає.
Пані Антоніна здає кров вперше. Каже, так хоче допомогти військовим.
Хлопців треба рятувати, і так як я не можу допомогти їм якось фізично, не знаю, то хоча б кров'ю треба їх підтримати. Одна доза, наскільки я читала, може врятувати три життя, то я би хотіла. Тим більше я веду здоровий спосіб життя, я впевнена, що моя кров дійсно буде комусь потрібною.
А от Ігор Федорчук вже двадцять другий раз здає кров.
Ну, я роблю це регулярно, я рахую це корисно і приємно. І ну, я бачу в цьому філософію поділитися своїм життям, тим паче в цей час, коли потребує держава допомоги. Запрошую всіх приєднуватись, робити добрі справи.
Здати кров може здорова людина від вісімнадцяти років з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Протипоказом є вживання алкоголю, інфекційні захворювання, вагітність та період лактації. Перед донацією потрібно заздалегідь підготуватися.
Напередодні потрібно відпочити добре, виспатися, не вживати жирну їжу та алкоголь, не вживати медикаменти і з гарним настроєм, бажано ще з кимось, щоб краще перенести донацію, прийти і здати кров. Потрібно наводнювати організм, пити достатню кількість рідини і зранку рекомендується легкий сніданок.
Здавати можна кров або компоненти. Перед здачею донорам проводять аналізи та обстежують у терапевта.
В незалежності донор чи перший раз прийшов, чи він вже прийшов вдруге або втретє, тобто постійний, ми все одно маємо визначати групу крові. Тобто кожен раз вона перепровіряється. Потім ми визначаємо рівень гемоглобіну.
У центрі кажуть, нині є потреба у всіх групах та компонентах крові для поранених військових та онкохворих.
У нас є певний відсоток наших активних донорів, наших партнерів, наших команд, які з нами активно взаємодіють. Але, на жаль, і дуже багато ми чуємо відмов, коли наші працівники телефонують. Є такі, що люди зараз не на території нашої області, неодноразово телефонуємо нашим донорам, і вони зараз захищають нашу державу.
Здати кров можна що два місяці. Це можна зробити у Чернівецькому обласному центрі служби крові у будні з восьмої до першої години. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.